Не так давно я зареєструвалася в тік-тоці.
Зареєструвалася на початку вересня, а відео виклала перше в кінці вересня. І в цьому першому відео я якраз і сповіщала про те, що я не зовсім розумію, навіщо мені TikTok. Тому що я більшість часу вважала, що це забавка для дітей і молоді, і нічого серйозного в ньому немає. Але так склалося, що я познайомилася з людьми, які спілкуються в основному в тік-тоці, і вирішила спробувати. І тому теж зараз вчуся. Вчуся, як працювати в тік-тоці, як спілкуватися в тік-тоці, як виходити у прямий ефір. Це ось сьогодні перший урок навчання. Навіщо це мені? Чи зрозуміла я це? Ну от, вчора я вже відзняла відео, в якому я говорю про те, що я визначилася своєю метою. Моя мета – це розповідати про свій шлях оздоровлення. Шлях оздоровлення, який, я так розпочала не вчора і накопичувала проблеми із здоров'ям теж не один рік. Тому зараз в мене є таке бажання ділитися тими надбаннями, які я отримую зараз. Чому ці надбання з'явилися? Тому що, починаючи з травня місяця 2023 року, я почала знайомитися із продуктами клітинного харчування компанії, американської компанії BeEpic. І от знайомство з цими продуктами клітинного харчування вже спонукало мене до того, що ті результати, які я отримую, вони, можливо, будуть і для когось важливими і допоможуть комусь прийняти вірне рішення щодо свого шляху оздоровлення.
Якщо цікаво, звертайтеся. Телефон у шапці профілю, є WhatsApp, є Viber. Дякую за увагу. Всього найкращого.